Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work with the students' books, page 89, exercise 3. Let's review past simple of the verb to be rule. Давайте пригадаємо, повторимо правило про вживання минулого часу з дієсловом to be – бути. Ми з вами записали на минулому уроці дану таблицю в робочі зошити, і ви повинні були її вивчити. Я був або я була, ми кажемо I was. Ти був, you were. Він був, he was. Вона була, she was. Це було, it was. Ми були, we were. Ви були, you were. Вони були, they were. Відповідно, в заперечному реченні з'являється заперечна часточка not, і конструкція перетворюється у wasn't або weren't. I wasn't, you were not, he wasn't, she wasn't, it wasn't, we weren't, you weren't, they weren't. В питанні ми ставимо форму дієслова to be was або were на початок речення. Чи був я, was I, чи був ти, were you, чи був він, вона, воно, was he, was she, was it, were we, were you, were they. We use the past simple of the verb to be for past states and situations. Звичайно ж, зрозуміло, що ми вживаємо цей минулий час для подій, які в минулому відбуваються, і минулих станів. Як ти почувався, так? Наприклад, вчора, yesterday, вчора вранці, yesterday morning. Також в нас такий є time expressions, наша підказочка, що ми будуємо речення саме в past simple, якщо в реченні подія відбувається last night, вчора ввечері, last Wednesday, Friday, якогось минулого дня тижня, last week, минулого тижня, last weekend, минулих вихідних, last month, минулого місяця, last year, минулого року, last summer, last winter, минулого літа, минулої зими, etc. і так далі. Також ми повинні з вами розглянути та записати конструкцію there was, there were. Коли ми розповідаємо, що були певні предмети або не було, чи запитуємо, ми вживаємо конструкцію there was в однині для однини, щось було одне, there were, коли декілька предметів чи людей були. Відповідно, заперечне речення не було there wasn't, не було, але для множини there were not. Was there, чи був, чи було щось одне або хтось один, were there про багато предметів. Давайте доповнимо наступні речення фразами was, wasn't, were, were not. Where Were you last night? Were you at home? Ми повинні записати, де ти був вчора ввечері? Чи був ти вдома? Were you at home? No, I wasn't. Ні, я не був. Я був, I was, чи я була з Анною, with Anne. We were at the party. Відповідно до таблиці ми знаємо, що зі словом we, так, ми вживаємо форму дієслова to be were, а з займенником it ми вживаємо was. Was it good? Чи було там добре? Yes, it was. Так було. Дві людини – це вже ми, Dan and I were at the new skate park last weekend. Was займенником it. Was it excited? Yes, it was fantastic. Чи було там чудово? Так, було фантастично. Yesterday. Заперечне речення: не було людей в парку, тому що було холодно та вітряно. Нам підказує слово any, що any ми вживаємо в заперечному або в питальному реченні. Люди у множині, тому were not. There were not any people in the park because it was, тому що було холодно та вітряно. Please write all of the sentences into your notebooks. Запишіть правило та всі ці речення у ваші робочі зошити. Запам'ятайте, вивчіть правило з таблиці та конструкції there was, there were. And now let's open your workbook, page 68. Опрацюємо сторіночку 68 у ваших workbooks. Let's choose the correct option for each sentence. Доповнюємо речення. Tom thinks history is very. He likes it very much. Interesting or surprised? Яка історія буде для Тома, якщо вона йому дуже подобається? Звичайно ж, варіант A. Цікава. Jack is very angry or happy because he's got a new dog. He loves dogs. Звичайно ж, він happy, тому що він дуже щасливий, бо в нього нова собака, а він дуже любить собак. Sally, you are late again. Прокидайся, Селлі, бо запізнишся знову. Wake up ми обираємо, так? Не sleep, спи далі, а wake up. Fran is very because she can't find her cat, то яка вона буде, якщо не може знайти котика? Засмучена, sad. Adam is And always makes us laugh. То він яка людина буде? Funny, весела людина, то завжди нас смішить. Look, I've got a message from Pauline. Так, повідомлення у мене є від Pauline. Не сон, а повідомлення. The room was full of beautiful paintings. Кімната була наповнена красивими картинами. Alive – це значить живий. There was a strange man outside my house. I was very scared. Так, я був дуже наляканий. Scary – це страшний, а scared – наляканий. Також доповнюємо наступні три діалоги конструкцією словами, формами дієслова to be, was, wasn't, were, were not. Після слова I, я був вчора в кіно, ми пишемо, звичайно ж, was. I was at the cinema. Фільм був чудовий. Фільм це можна замінити займенником it, а після it, ми пам'ятаємо правило, ми вживаємо was. А ти був вдома? Were you at home? No, заперечне речення I wasn't. No, I wasn't. І можна також продовжити, якщо у нас тут спочатку заперечення, а потім ми продовжимо. Я був у ресторані. I was at a restaurant with my friends. Не дома, а в ресторані. The food was terrible. Їжа була жахлива і дуже дорога. My friends and I – це особа ми, я і ще хтось, так, я з друзями, тобто ми були щасливі. My friends and I були чи не були, до речі, якщо їжа ж була жахлива? Звичайно ж, не були. My friends and I were not happy, we were angry, а були ми злі. Чи було там багато людей на фестивалі вчора? Were there a lot of people? No, there were not. Ні, не було багато. The weather was terrible. Погода – це it у нас займенник, була жахлива, тому не було багато людей. Чи була сестра? Was your sister at the festival with you? No, she wasn't. Заперечне речення нам вказує часточка no, що повинно бути заперечне речення. She was at a friend's house. Вона була в подруги в будинку. And the last dialogue number 3. Where were you yesterday afternoon? Де ти був? Ти була вчора після обіду? I was at the gym. The gym? Was Jill there too? Там була також і Jill? Yes, she was. Так, вона була.
So fill in all of these gaps correctly. Доповніть, будь ласка, всі пропуски правильно. And your homework for the next lesson will be page 69. Наступна сторінка – це ваше домашнє завдання на наступний урок. Exercise C. Look at the pictures and write where the people were yesterday. Де були люди відповідно до картинки записати потрібно. Заперечити і написати, де вони були. Заперечити та написати вірно, де вони були. Правильно з'єднати продовження відповіді на запитання з самими питаннями та дати відповіді про себе. Answer the questions about yourself. Were you at school yesterday morning? Чи були ви в школі вранці вчора? And so on. Exercises at page 69. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.